Всім привіт, дру- всім привіт, друзі! З вами на зв'язку я, Давид Левинець, Давид, і сьогодні ми будемо грати в Grow the Brainrot. Що тут треба робити? Рол. О. Бейбі та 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 саурія. Бейбі тен. Якась фігня. Давайте порейдемо. Ну, тен, тен, тен. Далі хто буде? Збираємо грошки, а тут красти можна. Спробуємо. Ну, якщо базу закривати можна, то значить можна і красти. Ладно. Закрили базу. Тепер попробуємо когось щось красти. Ні в кого база нема. О, ура, закрита. Ми тут можемо зайти. А, ні. Ладно. Відкрита база, відкрита база, відкрита база. Відкрита база, відкрита база. Пробуємо вкрасти. Так, тепер треба порейднути. Порейдуємо. Тен-тенк. Зараз він приносить шість доларів в секунду. Закриваємо базу. Біжимо в когось пробувати щось красти. Скрізь закрита база. Даже в цього пацана, в якого тільки бейбі тун-тун-тун саур. п'ять секунд від, до відкриття бази. Вже. Пона, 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 пона. Біжи, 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 біжи. Давай, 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 пунеко, пунеко, пунеко. Сам, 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 сам.
Есть сюда. Вкрали бонеку. Монстр Т Н Т. Ладно, йдемо щось купимо, попробуємо. Бонека Амбалабу нам вже принесла трошки грошей ролом. Що нам випадає? Бебі Тонтон. О, шимпанзині. О, епік. дев'ять, дев'ять мільйонів. Тисячу коштує бонека, може, я там назбираю. Да. Ще одна бонека. Куда? Блін.